Осінній бойкот між тобою і мною семизначний код, який не по зубам мені. Всі хочуть новин, а я не знаю, де сховатись, я один. Відколи ти сказала ні. На лінії вогню я віддав тобі любов мою, на лінії вогню ти була моєю тайною. Скажи мені, чому ми живем на лінії вогню? Ну не мовчи, не мовчи.
У війни немає обличчя, а тільки очі і губи перепалені болем. У війни немає обличчя, тільки зморене тіло і скалічена доля. У війни немає обличчя, лише дим і пилюка у жилах. Ця війна двадцять першого сторіччя собою накрила.
Жінки і війни. Два коротких слова. В них біль і кара, злоба й майбуття. Коли ж про жінку повелась розмова, скажу, їй людство вдячне за життя. Було так, є і, мабуть, завжди буде. Такий лихий вже людство має рок. Війну ведуть боги, а гинуть люди. Змінити щось безсилий пророк. Жінки і війни. Скільки світ біліє, йому вершили долю лиш вони. Без жінки він збідніє, помарніє, і саме жінка – крапля для війни. Жінки і війни – перемоги відчай. І знов вона рятує вкотре світ. Бо лиш вона народжується двічі. Сама землі дарує діток цвіт.
Та з'ява важко матері дається. А ще трудніше, як діток утрача. Та мо війна над жінкою сміється, як забирає в неї орача. Жінки і війни. Обійми любові і чорної зневаги вражий крок. Чи ж допоможе душам темним сповідь, щоб вознеслись у небо до зірок?
Коли настане день, закінчиться війна, там залишив себе, побачив аж до дна.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. І от моя душа складає зброю вниз, невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Ярина Чорногуз – українська поетка, бойова медикиня. Її військова історія розпочалась у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вона вступила до лав госпітальєрів. Ярина входить до списку сто найвпливовіших людей України за версією журналу «Фокус». А зараз, нарівні з найсильнішими морськими піхотинцями в гарячих точках, захищає українські кордони.
Ми застали початок війни на півночі від Маріуполя, ближче до півдня. Це був дуже складний етап. Так, звісно, зараз теж є досить тяжкі точки. Але той етап, коли російські війська заїжджали з шістьох напрямків величезними колонами з техніки, був дуже тяжкий. Ці колони часом доводилось стримувати ну дуже смішними силами, двома ротами стрілковими, піхотними. І це реальний жах. Це нагадувало Другу світову. І тому, якби європеєць попросив мене описати війну, я б згадала холод. Цей нестерпний холод, з яким ти нічого не можеш зробити. Коли тобі треба викопати одиночний окоп в землі швидко. Коли тебе перемістили на висоту і ти маєш окопатися і вистежувати. Ти в двох термухах, в броні, а воно все одно тебе не гріє. Війна мені асоціюється зі спанням в берцях у техніці. Броня холодна. Ти все одно відчуватимеш холод. Як би ти не ліг, тобі погано, тобі незручно, а потім ви гиркаєте один на одного, бо хтось забагато рухається. Але це все треба робити, бо більше цього ніхто не зробить. А на ранок на вас виїжджає колона і ваш бардак злітає в повітря. Поблажки для жінки? Якщо відчувають слабкість, тебе дотискають. І ти ще будеш працювати в п'ять разів більше за всіх чоловіків разом взятих. З досвіду знаю. Треба бути готовою агресивно захистити себе і своє місце, але при цьому, як в моєму випадку, як бойовому медику, треба бути дбайливою, не відмовляти в найменшій допомозі, ідеально виконувати свої обов'язки, і тоді, так, ти можеш служити. Звісно, казати, що я дівочка, я цього не робитиму, це пряма дорога до того, що тебе і в чоловічому колективі зневажатимуть. Хоча і теж цікавий момент. Коли вони бачать, що ти приходиш така з запалом, разом з ними тягаєш ящики, заряджаєш Б К, та разом з ними бігаєш крос в отій всій багнюці, вони починають хотіти бачити в тобі трохи жіночності. У мене таке було. Тобто вони підходили і починали казати: «Давай я за тебе щось понесу». Або «Що ти не посміхаєшся? Ну от що ти ведеш себе так нежіночно?» Словом, починалося абсолютно протилежне.
Багато кого з дівчат жаліли. Деякі комбриги взагалі казали про те, щоб відправити нас назад, подалі у тил, щоб нам нічого не загрожувало. Мене ж без проблем запхали в найкращі місця. Словом, ніякого жалю чи співчуття до мене не було, за що я дуже вдячна.
Це Наталя Борисовська. У двадцять років вона уклала свій перший контракт зі Збройними силами України. Це було у дві тисячі дев'ятому році. А зараз вона продовжує захищати нашу державу та є головною командиркою відділення П В З. Війна змінює характер. Чи безповоротно? Цілковито і безперечно. Війна не можна змінити. У будь-якому разі вплив буде. Тут більше питання, в яку сторону підуть зміни. Хтось ламається, а хтось навпаки зростає. Але війна – це в першу чергу про смерть, а смерть завжди залишає слід. І так, війна залишається всередині завжди. Вигорання. Три основні причини вигорання. Коли ти не контролюєш ситуацію, коли дозволяєш негативним емоціям оточувачів впливати на твій емоційний стан, постійне перебування в одноманітному середовищі, тобто, іншими словами, день бабака. Деякі теорії взагалі стверджують, що психіки військового вистачає на двісті днів. Особисто я не рахувала, скільки в мене проходить по часу. Але я чітко можу сказати, що кожного року я знаходжусь у емоційному вигоранні. І, на жаль, я не можу повноцінно позбутися. Але я знайшла деякі речі, які трішки покращують мій стан. Це малювання, вишивка і турбота про тварин. Це ті речі, які мене відволікають. А на сьогоднішній день мій стан критичний. І я це визнаю. І на питання, що мені потрібно, щоб відпочити, у мене просто немає відповіді. Проте я знаю, що коли буде перемога, коли закінчиться війна, і я зможу все, що в мене всередині, просто виплакати. Навіть якщо це буде істерика.
Ти бачиш сльози дітей, усі ці діти твої. Ти не ділиш їх на своїх та чужих.
Слава Україні! Героям слава!
Ти читаєш казки, поки в рідному місті проливається кров.
Всіх окупантів переб'ю.
На пиріжки для солдатів.
What's the alternative for the no-fly zone?
Ти цілуєш чоловіка і не знаєш, коли побачитися знов. Ти дзвониш мамі і молишся, аби був зв'язок. Ти тримаєшся, бо якщо не ти, то хто?
Ти жінка, ти зірвала джекпот. Ти борешся щодня, бо знаєш ціну життя. Не здавайся, мала, наша краса запалає знов. Ти Україна, з тобою любов.
Я жінка, я мати, я Україна. І я на руках би тримала б дитину. І тихо звучала б моя колискова, і падали б з неба зірки пурпурові. Холодної ночі, що важко збагнути, я змушена берці солдатські взути. І зброю до рук взяла. Не дитину. Пішла боронити свій край і родину. Я стала як тисячі, сталь чи броня, в мій дім ніби звір увірвалась війна, і я захищатиму все, що тут є. Бо тут Україна, тут серце моє. І я ж, я ж не даремно цю зброю взяла, щоб мирна ніч нашим діткам була. Хто злочином землю наповнив вщерть, тож бійтеся ворога, чекає всіх смерть.
Марина Тодорова, мала, сто двадцять шоста бригада Т Р О, старша зв'язківиця телефоністка роти, сорок два роки. У мене троє синів. Старшому двадцять три роки, середньому дванадцять і молодшому шість. Коли почалася повномасштабна війна, я одразу сказала дітям: мама йде вас захищати. Мама йде на війну. У мене такий характер, капець. Ці вибухи для мене просто жах. Я була ну дуже розлючена. Двох своїх синів я одразу вивезла до мами у село. А коли за дві доби повернулася, то місць у військкоматах уже не було. І мені виявилося їздити до Одеси на навчання. Так я й потрапила у сто двадцять шосту бригаду тероборони. У мене небезпечна робота. День, ніч, обстріли. Я завжди повинна відновлювати зв'язок. До двадцять четвертого лютого я не мала жодного стосунку до відновлення зв'язку. Я й уявити себе не могла з цими кусачками чи проводами. А зараз... Зараз я з цією технікою на ти.
На службу я заступила у березні. У двадцятих числах вже стояла на блокпосту. З чоловіками в мене ніколи не було проблем через те, що я жінка. Адже хто якось намагався жартувати недоречно чи проявляв до мене агресію, одразу отримував відсіч. Тому з побратимами проблем не було. Жінка-військовослужбовиця повинна мати сильний характер. Я одразу кажу, якщо ви не готові морально, то вам тут не місце. Для мене найважчим було, коли пішли перші двохсоті побратими. Я до цього довго думала, як я взагалі буду реагувати на подібну ситуацію. Думала, що кричатиму, чи в мене буде істерика. Але ні. Був тільки шок. Ми тоді були на Херсонщині, стояли на позиціях, як накрило градами. Я тоді була далі від нуля, проте коли почула обстріли, то побігла до своїх. Одного з побратим я одразу побачила. Без голови і без руки. Ще двох ранило, і один з них помер по дорозі в лікарню. Кричати не хотілося. Було просто нестерпно боляче. Інший важкий день був на Великдень. Мій старший син тоді отримав поранення в Бахмуті, коли виносив поранених співслужбовців. Він встиг вискочити у вікно і травмував ногу. Мені подзвонили його побратими, сказали, що він у госпіталі. Дякували. Дякували мені, адже я виховала такого мужнього, такого сильного. Дякували, адже він врятував життя вісьмом співслужбовцям. І після лікування він знову повернувся в Бахмут. Цей досвід сильно змінює. Я вже зовсім інша людина. Вже немає тої Марини, що була до війни. Її вже нема. Є мала.
Оксана Оксиген, спецпідрозділ Ен Ге У, офіцерка з тактичної медицини, сорок років.
З дві тисячі чотирнадцятого року я працювала і волонтерила. У мене був свій бізнес. А коли почалася повномасштабка, то, мабуть, як і більшість людей, зрозуміла, що маю йти допомагати. Цивільною я могла піти тільки по медицині. Освіта дозволяє. Є фізично важкі дні, коли багато поранених, і все треба робити дуже швидко. А перед очима постійно не дуже приємні картинки. Масивні кровотечі, ампутації. Я розуміла, куди йшла і що таке буде, але іноді не встигаєш видихати. Це фізично важко. Морально найважчий день був, коли я втратила зв'язок зі своїм другом. Подзвонив командир, сказав, що група потрапила в засідку. Коли таке відбувається, ти чуєш у рації крики і хаос, ти не розумієш, хто трьохсотий, хто куди дівся. Інформація непевна, зв'язку немає. За годину з'являється більше конкретики, лунають прізвища поранених. А він де? Немає інформації. До четвертої ранку я була на зв'язку. Постійно оновлювала наш з ним особистий чат, намагалася достукатися до тих, хто був з ним поруч. Він же профі, він з'явиться. На ранок зрозуміло. Інформація правдива, його немає. Як так? Де він? Він не міг крізь землю провалитися. З кожним днем все менше і менше надії. Я починала задихатися, всередині наче все пекло. Щодня я дивилася на телефон, думала, там буде повідомлення або від нього, або від командира. Якщо від нього, значить все нормально. Якщо від командира, значить знайшли тіло. На четвертий день з'явилися сльози. На десятий прийшло повідомлення від командира. Я дзвонила побратимам, вони кричали, як ти могла подумати, що це він? Він живий! Вони були в розпачі і заперечували його загибель, бо він був близькою людиною для нас всіх. Ми поїхали на впізнання і по татуюваннях підтвердили. Ще чекаємо експертизу, але вже трохи заспокоїлися. Прийняли це. Тільки чекаємо поховання. Це був профі своєї справи, дуже досвідчений. Він навчив багатьох військової справи, і я усвідомлюю, яка це втрата не тільки для підрозділу, а й взагалі для України. Для нього найбільшою цінністю на війні було загинути як герой, врятувавши своїх хлопців, якщо так мало статися. Фактично, він так і загинув. Я спочатку думала, що більше не буду ні з ким зближатися. Не витримаю, якщо ще когось втрачу. Вони ж як діти для мене.
Але потім зрозуміла, що у нас зараз немає іншого життя і не можна не зближатися. Втрати будуть. Не всі повернуться з війни. Але якщо максимально я зроблю все, що від мене залежить, то вони виживуть.
Війна і мир, жіноче і чоловіче, а треба ж навпаки. Бо не жінки розв'язують війну. Немає у війни жіночого обличчя. Війна вкрашає жінку в чорне і сивину. Так, не жіноча справа воювати, на слух різнити наших і чужих, дітей бронежилети одягати, ділить тіла на мертвих і живих. Хіба жіноча справа будь вдовою, дітей ховати, доглядать колік або чекати, жити думкою одною, коли ж подзвонить син чи чоловік. А ті жінки, що ждуть своїх з неволі, надію майте, вогник ще не згас. Як пережить страшне випробування долі? Молімося, і Бог почує вас.
Війна і жінка – речі несумісні, бо та, кого крилом ударила війна, не заспіває більше радісної пісні, в душі її печаль, мов чорна стіна. Підступний ворог, що прийшов на Україну і хоче легко подолати нас війні, ганьбою вкриє і себе, і свою родину. А може, просто повернеться у труні. Тож, люди всього світу, піднімайтесь, кажіть агресору своє мільйонне ні. Навколо України об'єднайтесь, оголосіть одну війну, війну війні.
Бій на світанні, сонце і дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що ж буде завтра в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, Скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.
Слава Україні! Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Дякуємо, діти, все буде Україна. Дякуємо, Соломка.
Олександра Карачевська, Вероніка Тарасенко, Катерина Нестеренко, Альбіна Абуладзе, Анастасія Гавкович, Злата Стоянова, Діана Доманська, Юліана Тімонова.
Гілля калин похилилося, мама, не тим ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна, скільки ще забере вона твоїх дітей.